Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні перший день Нового року. Я сподіваюся, ви всі вранці під ялинкою знайшли подаруночки. А до мене сьогодні у віконечко залетіла, погляньте хто. Сніжинка, так. Діти, а як ви думаєте, чому сніжинка прилетіла? Тому що зараз за вікном на вулиці зима, а взимку буває, що з хмаринок летять сніжинки. Діти, а подивіться, сніжинка весела чи сумна? Так, сумна, діти. Як ви думаєте, чому сніжинка сумує? Давайте в неї запитаємо, чому сніжинка така сумна-сумна залетіла до мене. Ану, сніжинка. Дітки, вона мені на вушко прошепотіла, що вона сумна, тому що у неї немає друзів. Погляньте за віконечко, є на вулиці сніг? Летять сніжинки ще? Так, немає, наша сніжинка одна-одна. І їй, звичайно, сумно без друзів. Давайте, дітки, сьогодні спробуємо розвеселити нашу сніжинку. Спочатку я пропоную розказати для сніжинки віршик. Ану, давайте згадаємо, який віршик ми з вами вивчали про зиму. Приготуйте свої ручки і разом віршик розкажемо. Ясні зорі в небі сяють, перший сніг летить до ніг, діти зиму зустрічають, весело кричать «Привіт!» Ось, молодці, дітки, ми згадали, який гарний віршик учили. Ану, давайте спитаємо, сніжинці весело? Ой, щось знову не весело. Все ж таки сніжинка хоче дружити з іншими сніжинками. А де ж їх е, взяти, коли на вулиці не йде сніг? А давайте ми сніжинці намалюємо друзів сніжинок. Намалюємо? Так, добре. Тому давайте зараз приготуємося. Для того, щоб намалювати сніжинки і сніжок, нам знадобиться папір синього кольору. Ось такий у мене є. Так, біла фарба, тому що сніжок у нас якого кольору? Білого, так. Ще нам знадобиться ватна паличка, ватні диски і клей. Так, готуємо все це і будемо приступати до малювання. Отже, діти, ми з вами приготували все і починаємо малювати сніжок. Для цього ми беремо білу фарбу і ватну паличку. Якщо у вас немає палички, можна малювати сніжок просто пальчиком. Занурюємо, щоб паличка була ось така біла. І ставимо цяточки сніжинки. По всьому аркушу нехай сніжинок летить багато-багато. Ось так ставимо. Так, сніжинки ми намалювали. Діти, а коли випадає багато сніжинок, то внизу вся земля теж покрита сніжком. Тому ми з вами зараз сніжок зробимо із ватних дисків. Для цього ми беремо диск, хай вам допоможуть дорослі, і розрізаємо його ось так, на дві частинки. Так, розкладемо спочатку. І ще потрібно. Ось так розклали, а тепер наші кучугури снігу потрібно приклеїти. Прибираємо, беремо клей, гарненько намазуємо внизу. Так. І тепер прикріплюємо сніжок. Ось так, багато-багато нападало снігу. Подивіться, який гарний малюнок вийшов, і скільки друзів у сніжинки відразу з'явилися.
Дітки, ось такий гарний малюнок у нас вийшов. Скільки сніжку ми намалювали, скільки його нападало внизу в нас. Гарний, гарний вийшов малюночок. Давайте запитаємо тепер нашу сніжинку, чи сподобалось їй, як ми їй намалювали друзів, і чи стала вона веселою. Ой, погляньте, дітки, наша сніжинка уже не сумує, а посміхається. Чому? Тому що в неї з'явилося багато-багато друзів, з якими сніжинка може гратися, літати із хмарки на хмарку, дружити і веселитися. Тож, діти, я теж пропоную намалювати для нашої сніжинки іще більше друзів сніжинок і надіслати для нашої сніжинки фото ваших малюночків. Тож чекаємо!